Ще у липні 2007-го тоді ще загальноосвітній ліцей імені Максиміліана Оссолінського міста Бжег-Дольний та Ковельська загальноосвітня школа номер 11 підписали лист про наміри щодо співпраці. З того часу педагоги та учні навчальних закладів не лише обмінюються досвідом, а й реалізують спільні проекти, їздять в гості один до одного.
Nasze miasto Brzeg Dolny.
Наше місто є партнером Ковеля. Спочатку ми контактували з місцевим товариством польської культури, а згодом вирішили відшукати школу, де б учні вивчали польську мову. І такою була саме загальноосвітня школа номер 11. З того часу разом працюємо над проектами, обмінюємось дружніми візитами. Цього року програма учнівського обміну має назву «Українські традиції», тому під час перебування польських школярів у Ковелі для них підготували різноманітні майстер-класи та театралізовані вистави, аби гості могли більше дізнатися про життя та звичаї українців. Однолітків з Польщі та України здружили і подорожі до Володимира Волинського та Колодяжного, а також екскурсії по Ковелю.
Zwiedziliśmy cerkwie.
Ми побували у православних храмах, дізналися багато про історію Ковеля. Тут чимало цікавих місць. А головне – це нові знайомства зі своїми однолітками з України. Нам дуже сподобалося Ковель і Волинь загалом. Спілкування допомагає школярам і у навчанні, адже в школі ліцеї номер 11 учні вивчають польську мову. Ковельські школярі мають можливість вивчати мову країни-сусідки і в польській школі, яка діє при міському товаристві польської культури. Старшокласникам порозумітися допомагає і знання англійської.
Я польську мову вивчаю в школі, але це набагато легше, коли бачиш носіїв мови і розмовляєш з ними. Також це дає можливість розвиватися самостійно, бачити, як живуть інші, як їх побут, традиції.
Учні спілкуються не лише під час перебування в гостях один в одного. Протягом року діти контактують в соціальних мережах, реалізовують спільні проекти.
A takie kontakty bezpośrednie powodują,
Такі контакти ламають стереотипи, які все ще існують в українців та поляків стосовно один одного. Учні бачать, що українці – це милі і сердечні люди. Нас тут завжди радо зустрічають, тому діти з нетерпінням чекають на таку подорож і сумують, коли настає час прощатися з друзями. Підсумки перебування делегації вчителів та учнів повітового комплексу шкіл міста Бжег-Дольний у Ковелі підвели на засіданні круглого столу.
В цім році ми маємо вже на більш високому рівні продовжувати наші зв'язки. Я в червні побуваю в Польщі, і ми маємо підписати договір про співпрацю. Взагалі дітям такі стосунки дуже подобаються.
А вже восени відбудеться нова зустріч старих друзів. Тоді вже по той бік Бугу.